Яка взагалі це здорова вага? Тому що, знаєте, запитати у дівчат, вони скажуть, здорова вага – це коли я там п'ятдесят п'ять кілограмів важу і мене несе вітер. Але от з, з точки зору медицини, як все це відбувається і як краще дбати про своє здоров'я і профілактикувати захворювання, будемо говорити. З нами в студії Денис Савощенко, сімейний лікар, педіатр. Доброго ранку.
Добрий ранок, рада вас бачити.
Навзаєм, доброго ранку.
Так, дуже раді. Розуміємо, що ті, хто з нами давно, вас пам'ятають, давно вас у нас не було, але раді вас бачити таким самим усміхненим, енергійним, радісним. І знову ж таки у вас є такий меседж, так, для українців, як жити, щоб бути здоровими в ресурсі.
Угу. Угу.
І стосовно ваги. Чому зайва вага, так, чи надмірна худорлявість можуть бути серйозною такою медичною проблемою, і як це впливає на подальше життя людини?
Е, тут, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, що таке, в принципі, нормальна вага і як для себе її зрозуміти.
Угу.
Тобто є вага бажана, є вага трендова, бо ми всі заходимо в соціальні мережі, бачимо красиве життя, але все набагато простіше. Є два варіанти. Ви можете або запитати у свого лікаря, або зайти в чатик джі пі ті і ввести індекс маси тіла, в якому ви вказуєте свій вік, стать, вагу і зріст. І воно покаже, яка для вас є оптимальна вага. Ось. Це йде більш правильним, не тільки візуально звертати увагу, а і саме по цьому індексу маси тіла. Бо підвищена вага, вона несе за собою проблеми порушення метаболізму, тобто обмінних процесів в організмі. І це у нас призводить в першу чергу до цукрового діабету, до підвищення тиску, до серцево-судинних захворювань.
Угу.
Ось. І далі воно все може перейти в більш хронічні стадії і більш серйозні проблеми. Коли вага є зменшеною, менше, ніж потрібно, це може бути ознаками порушень гормональних або наявності якихось новоутворень, навіть, на жаль, злоякісних новоутворень.
Угу.
Тому я завжди у пацієнтів питаю про вагу. Якщо вони кажуть, ну, набрав два-три кілограми, для мене це ліпше, ніж вони скажуть, що втратив десять кілограм і при цьому нічого для цього спеціально не робив.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво. Дякуємо вам за таку інформацію. Ось часто люди виправдовують свою вагу. Ну, в мене генетика така, в мене завжди була мама, і бабуся, або і тато, і дідусь ось такі, можливо, з зайвою вагою, то і я, ну, нічого не можу зробити. Або ж вік, що там з віком люди стають більш гладшими. І думаю, що це нормально. Скажіть, ваша думка як експерта, яка про це, наскільки справді впливає і та сама генетика, і той самий вік?
Ну, дивіться, окрім моєї думки, я намагаюся бути доказовим лікарем, тому буду казати те, що каже наука.
Угу.
Значить, дійсно, генетика і спадковість має певний відсоток схильності на те, що буде зайва вага, чи буде навпаки вона зменшена вага, але це не є приговором, тому з цим можна і треба боротися. Це перший момент. Далі з віком, дійсно, після тридцяти років у нас змінюється робота гормонів, гормональний фон і знижується метаболізм. Тому, наприклад, я вам потім покажу фотографії, до тридцяти років у мене були кучері і не було живота. Так, це є такий момент, але все одно з цим можна і обов'язково боротися, бо якщо метаболізм знизився, нам треба більше сил і роботи, щоб далі наш організм був здоровим і нормально функціонував.
Угу.
Тобто все-таки ми говоримо, що так, десь генетика вона впливає, але все можна змінити, тобто не можна тільки на неї все, якби, всю вину все списати.
Списувати все на генетику. Угу.
сто відсотків. Якщо це ми кажемо про схильність, тому генетика це десь відсотків десять-п'ятнадцять.
Угу.
І вже дуже-дуже рідко, коли дійсно є якісь гормональні страшні захворювання, ну, яких насправді не так багато, ну, тоді вже це якби більше, це вже йде як симптомом, ускладненням і так далі. Але от якщо про схильність, це десять-п'ятнадцять відсотків всього. А все інше це наше, все в наших руках.
Це наше надбання. <laughs> Так, а чи справді, а чи правда те, що навіть трішечки зменшивши вагу, коли вона є надмірною, то можна вже знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань і взагалі те, те, що вже йде як наслідкове від ваги?
Так. сто відсотків це правильне твердження, бо іноді достатньо навіть знизити вагу на п'ять-сім кілограмів, щоб на п'ятдесят відсотків знизити ризик серцево-судинних захворювань, нормалюва-, нормалізувати цукор і нормалізувати тиск. Так що так, це дійсно правда, і не треба гнатися там двадцять там, кілограм і так далі.
Угу. Угу.
Це не повинно бути швидко, прямо за момент, от, а потрошку, потрошку, потрошку.
Угу.
І тут штука не в тому, щоб вагу різко знизити, бо тоді йдуть гойдалки. Як тільки ми одразу швиденько вагу знизили, вона потім швиденько повернеться. Тут іде глобальне питання про нормалізацію, в принципі, способу життя на постійній основі. Це складно, але це є ліки без лікаря і без коштів, будь ласка.
Угу.
Це ви можете самі робити і бути суперздорові, і не тільки фізично, бо фізичний стан, він впливає на психічний стан.
Угу.
Бо якщо метаболізм порушений, якщо є зайвий цукор, якщо є зайвий тиск, у нас мозок працює неправильно, якщо мозок працює неправильно, йде неправильна біохімія мозку, у нас починаються депресії, тривоги і інші, інші проблеми.
Угу. Справді, ми, до речі, ось перша тема в нашому етері сьогодні також була про те, як зв'язано взагалі і духовна сторона нашого життя, і фізична. От, власне, те, про що ви зараз нам кажете.
Хочеться поговорити трішки більше про зниження ваги, тому що дуже багато людей сьогодні борються із зайвою вагою. Хтось, так як ми зазначали на початку, хоче набрати, але таких трішки менше. Тож, що робити, якщо людина ось на якійсь суворій дієті, наприклад, але бачить, що вага все одно потім повертається. Ось від чого це залежить? Ви вже трішки більше почали розказувати про це. Чому так відбувається і як же схуднути так, щоб вага та саме не повернулася через деякий час?
Дивіться, дієта штука страшна. В принципі, таке слово дієта, як педіатр. Е- я коли чую про дієту у дітей, то в мене у самого тиск підіймається. <laughs> Було б волосся, воно було б сиве. Тому, наприклад, в педіатрії слово дієта не існує.
Угу.
Це тільки при певних захворюваннях. Все, тільки так. І так само повинно бути і для дорослих. Ми кажемо, що повинна бути не дієта, а правильне харчування.
Угу.
Що означає правильне харчування? Це хороші правильні продукти, правильний режим і правильна кількість без надмірних калорій. Ось, не треба себе до чогось змушувати і давати травму організму.
Угу.
У нас, на жаль, дуже модне є голодування.
Так, інтервальне.
Інтервальне будь-яке. І це все походить від одного вченого японського, котрий отримав на цьому Нобелівську премію. Але його експеримент, він з клітинами в лабораторних умовах. І мова йде про клітину, а тут у нас організм, більш складна система.
Угу.
От. І організм, коли його м, заносять в якісь умови стресові, він потім переключається. Ви, наприклад, поголодували, або дієта була, або там не їли чогось, там змушували себе. Організм скаже: окей, я отримую мало, тому я з цього мало отримую максимум. І все, і, будь ласка, ви сидите на жорсткій дієті, голодуєте, мучаєте себе, психуєте, живете негарне життя, і при цьому вага нікуди не дівається, а іноді навіть підвищується. І більше скажу, йде навантаження знову-таки на нервову систему, бо є звичка. І коли ми звички змінюємо, мозок каже, е, мені це не подобається, давай щось міняти. Є дуже великий шанс зриву.
Угу.
А зрив – це гірше. Тому, наприклад, коли ми, ну, з пацієнтами розмовляємо, я вже по медичних показаннях, я навіть дозволяю так звані читміли один раз в е, тиждень з'їсти щось смачненьке. Але якщо ви просто потрошечку, потрошечку переходите на нормальне харчування, ви можете замінити і смаколики на більш корисні. От. І, в принципі, і м'ясо вживати, і смажене вживати. Просто це треба підкоригувати. Це якщо ми кажемо про харчування.
Угу.
Але е, тільки харчування недостатньо. Є дуже важливі ще декілька моментів, які треба, в принципі, прислухуватися і робити. Як би це дивно не було, і всі нам казали ще з дитячого садочку, це повинна бути руханка, тобто наш організм – це така система, котра працює за рахунок руху. У нас по кишківнику, в принципі, їжа проходить за рахунок того, що ми рухаємося. У нас немає в самому кишківнику м'язів, а м'язи є навколо. І коли навколо м'язи працюють, тоді по кишківнику все у нас проходить. Це один з маленьких прикладів. Тому обов'язково повинна бути руханка. Обов'язково повинен бути правильний сон, бо у нас є так звані циркадні ритми, внутрішній годинник. І цей внутрішній годинник регулює, коли що виділяти, який гормон, який фермент і так далі. І коли ми правильно, достатньо спимо, ми відпочиваємо, у нас виробляються правильні гормони, далі, далі все у нас працює. Ну і плюс стрес. Це найскладніше, ось, тому що ну, зараз, на жаль, у нас його багато і не зрозуміло, коли він припиниться. Але тут ми доходимо якраз, в принципі, в правильному місці, ми з вами про це розмовляємо. Треба розмовляти, треба любити, треба вірити, ось, і шукати підтримку в оточуючих і підтримувати оточуючих.
Угу.
І якщо це все зробити, робити це плавно, без насильства для організму, повірте мені, будете суперкрасунчики, здорові, і до лікаря приходити чисто проводити профілактичні огляди. І все.
Так цікаво, так що от, справді, по-перше, це всі дуже доречні слова і дуже доречно стосовно різних дієт, різних голодувань, тому що якщо комусь це допомагає, це не означає, що в мене після цього не виникнуть, тобто не підуть якісь незворотні процеси в організмі.
Звучить дуже гарно.
І е, це дуже страшно, коли люди просто не розбираючись, не консультуючись з лікарем, задля того, щоб там скинути вагу, гарно виглядати, до цього прибігають. Просто я, в мене є в оточенні такі люди, і ти можеш їм про щось сказати, але все одно людина ж сама робить вибір. І, на жаль, ну, є ж різні історії, як в подальшому здоров'я просто сипеться. От. Хочеться ще запитати стосовно такого контролю надмірного свого харчування, так, як тут знайти оцей здорову межу, щоб воно не перейшло в якісь вже розлади харчової поведінки? Бо ми знаємо, що коли тільки фокус зміщується, там вже починається теж тривожність, і от, щоб нічого неправильного, так і кажуть, чим читміли, о, клас! От як, що ще можна порадити?
Значить, основні такі поради. Ви повинні зрозуміти, що, в принципі, ми з вами ще, коли до війни зустрічалися, тоді був з'їзд Європейських конгрес гастроентерологів. Вони тоді вирішили, що, в принципі, в раціоні людини, якщо немає медичних протипоказань, нездорової їжі дозволено двадцять п'ять-тридцять відсотків чи з усього раціону. От.
Значить, як знайти золоту середину? М, <laughs> це, це важко, і дійсно тема така класна, може б, навіть може було б робити цілий випуск, сезон передачі, але буду намагатися стисло. Ну, хоча це важко. Значить, дивіться. Е, по-перше, якщо щось жирне і не дуже корисне, це краще в першій половині дня.
Угу.
Тому організму буде час використати цю енергію, да,
Угу.
Впоратися з ним.
в побуті. Далі обов'язково треба себе не змушувати до чогось і зменшити перекуси. Бажано, щоб в день було три-чотири повноцінних прийоми їжі. І якщо цього недостатньо, тоді краще спробувати випити водички. От, і вже в крайньому випадку, якщо цього недостатньо, тоді замість там якогось батончика чи шоколадки з'їсти фрукта. Але теж це треба регулювати. Значить, обрати для себе, це може бути вихідний день, це може бути якийсь вечір, коли дійсно буде читміл собі дозволяти, і ні в якому разі не голодувати. Не забувати і знайти для себе хороші м, повільні вуглеводи. Це можуть бути будь-які каші, будь-які каші. І окрім каш, це можуть бути пасти, макарони просто з твердих сортів. Ось. І це буде допомагати наїстися, і щоб не так швидко знову хотілося їсти. Дуже обережними треба бути з тим, що ми п'ємо, бо кава, чаї, соки, будь-які навіть натуральні, да, смузі, воно все дуже сильно підвищує цукор.
Смузі теж.
Сильне підвищення цукру далі призводить до діабету або може призвести до толерантності інсуліну. Тобто вже не буде глікоген реагувати на інсулін і буде теж діабет другого типу. Ну, от це так дуже-дуже стисленько намагався розказати.
Ох, дуже, справді, потрібно бути нам обережним, уважним до свого здоров'я зараз, особливо в часи, де так багато всього, і стресів, і так далі, які також на нас впливають, і ми маємо бути, знаєте, не завдяки, а ем, всупереч.
Всупереч.
Дякую. Якщо в нас ще є трішечки буквально часу, ось ваше побажання для тих, хто хоче знайти баланс між здоровою вагою і тим, щоб прийняти себе, не заганяти в крайнощі, коли, наприклад, людина на шляху до масштабного схуднення в її житті. Як ось справді зберегти ось цей баланс і поступово, крок за кроком йти до своєї мети?
А, значить, я вважаю, що людина – це соціальна тварина, як би це дивно не звучало, але я такий е, прагматик плюс-мінус. І людині потрібна людина. І слава Богу, у нас є дуже багато спеціалістів. Тому по будь-якому питанню знайдіть спеціаліста.
Якщо ви страждаєте духовно, знайдіть собі духовного ментора, підтримку. Ось. Якщо ви страждаєте ментально-психічно, зверніться до психіатра та психолога. Якщо ви страждаєте фізично, зверніться до лікаря, а лікар вже може в команді спрацювати з нутриціологом, дієтологом і так далі. На жаль, самоконтроль – це дуже важко, тому краще звернутися до спеціаліста, да, і чим раніше це буде, тим воно буде швидше.
Була підтримка.
І з психології найпростіша порада, але дійсно, котра діє, говорити треба ротом. Якщо вас щось турбує або вас щось не влаштовує, зверніться до людей навколо. Не думайте, що вони можуть подумати, що вони можуть сказати. Є потреба, ви про це скажіть. Якщо ви про це скажете, ви отримаєте те, що вам потрібно.
Так, однозначно.
Дякуємо.
Ін- Інколи е, якось затягується цей час, а потім вже здається, що вже пізно, або вже все списується. Та в- я т- такий весь все життя був, ну вже так і буде, якби буду мучитись, так, а потім починаються певні захворювання, а вже вороття не завжди є.
Мгм.
<laughs> Так.
Сто відсотків.
Е, Дякуємо вам, що відкрили цю тему. Е, Насторожі здоров'я. У нас ще з вами ще одна розмова про е, рухливість.
Так.
Вже трішки ми так легенько зачепили, але, друзі, будемо спілкуватися, наскільки наш е, здоровий спосіб життя і, і рух, е, як це поєднано, як взагалі це впливає на нас. Тому залишаємося тут е, і вас чекаємо. Повертайтесь з нами в студії Денис Савощенко, сімейний лікар та педіатр. Е, Тому дуже скоро поговоримо на наступну тему. Але е, перемикаємося на рубрику і до вас повернемось.